В одній з полтавських бібліотек тричі на тиждень проводять безкоштовні заняття із шахів для дітей. Організовує їх майстер спорту із шахів Олексій Соловчук. Полтавка Стефанія Конотоп вже 2 роки професійно займається шахами. І хоч їй лише 7, вона вже є гідним суперником для тих, хто прийшов на заняття.
Шахи мені дуже подобаються, там треба грати умом, а не просто так, як завжди, як попало. Я не знаю іноді нових прийомів. Я сюди приходжу, щоб займатися.
А полтавець Дмитро Батрак на безкоштовні курси приходить лише місяць. До цього, каже, його вчив грати дідусь. Восьмирічний шахіст розповідає, що нового дізнався на цих уроках.
Сделать мати і двойні напади в шахи. Двойний напад це ділає шах, король не може захистити ту фігуру. Я вмію грати в шахи, але я приходжу покращувати свої знання.
Професійний шахіст і тренер Олексій Соловчук говорить, онлайн-формат таких занять не підтримує. Тому організували з однодумцями шаховий клуб у четвертій бібліотеці. По програмі урок триває 2 години. За цей час він встигає опрацювати із дітьми задачки на логіку та дає їм можливість самим потренувати розум у партії із суперником.
Хто хоче, той і приходить, по суті, ну, дорослі кілька чоловік ходить, вони теж там, ну, їм ясно, я стараюсь більше уваги дітям приділяти, дорослим там якісь самостійні заняття, але ж є, якщо я там показую щось на демонстраційній дошці, то всі поєднуються там, тут уже хто швидше зорієнтується, дає відповіді. Ну, тобто, ну, що всі повинні шахи, я вважаю, взагалі всі повинні вже шахи вміти грати.
В середньому заняття відвідує 10-15 осіб. Тренер Олексій Соловчук зазначає, що планує усіх учасників поділити на групи по різній шаховій силі, бо новачків додається, а для них окремі уроки потрібні. Наприклад, Дмитру Борисюку, який вже 7 років займається шахами, потрібно тренуватися із тими, хто з його шахового розряду.
І перші, другі, треті місця по місту, по клубам. Раз в Одесу їздив, там перше і третє місце зайняв. І все. На турніри ходжу тільки в Полтаві.
За словами тренера із шахів Олексія Соловчука, він планує розширити такі гуртки ще в кількох бібліотеках міста. Їх адреси та графік занять усі, хто бажає приєднатися, зможуть знайти на сторінці Полтавського шахового центру у Фейсбук.